Мої вітання. Ви дивитесь «10 хвилин», у студії Аліна Чистосердова. Зміни клімату, війна в Україні та хімікати на полях – все це впливає на бджільництво. Утім, захоплені цією справою кажуть, кращої професії годі й шукати. У нашій студії людина, яка знає про бджіл усе. Голова спілки бджолярів Криворіжжя «Травневий мед» Олександр Карауш. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Ваша спілка всім відома «Травневий мед». Розкажіть про її історію.
Ну, спілка бджолярів Криворіжжя «Травневий мед» з'явилась 12 років тому на фоні того, що прийшла думка така поповняти запаси криворіжців та гостей міста качественним продуктом, медом і других продуктів бджільництва напрямую від пасічників. Не через магазини, не через купи-продай. От, підібрав колектив тільки професіоналів, у яких 100 сімей плюс, які 20-30 років вже займаються бджільництвом. У них є своє ім'я, вони досягли якихось преимуществ в цій праці. І я от зібрав в свій колектив таких людей, і ми почали працювати.
А скільки людей об'єднує організація? Я знаю, у вас там цілі сім'ї навіть.
Так, ну, хочу сказати, що бджолярська справа – це сімейна справа. Один, ну, вряд ли може займатися. Потрібна сім'я, бо праця дуже тяжка і одному це не під силу. От, в нашій спілці основних 5 членів родин, ну і плюс-мінус ми приглашаємо бджолярів з інших регіонів України поучаствувати в наших ярмарках, в наших благодійних ділах.
Ну, для когось це хобі, а для вас, я знаю, це професія, так, <laughs> розводити бджіл. Поділіться трохи досвідом, наскільки це складно робити.
Ну, складно це коли примусово, а коли це цю справу любиш. Ну, почну з того, що я вчився в горнорудному нашому інституті, і коли я побачив вперше бджіл, вулик, як вони літають, як вони збирають нектар, пилок. От, ну, мене зашторило, <laughs> так сказати. От, я покинув горнорудний інститут, і тоді ще був Совєтський Союз, поїхав в Москву вчитися в інститут бджільництва. От, там я отучився, і вже, слава Богу, 39 років я з бджолами.
Не страшно вам, коли їх багато?
Ні. Ну, скажу, как я, работаю Практично голий в трусах.
Чому без костюма?
<laughs> Ну, якось мені, ну, по-перше, я вже привик до вджалень. Перші роки боляче було, ну, як кажуть, людина ко всьому привикає. От. Коли, ну, погода благоприятствує, я працюю без костюма, без сітки, без нічого. Інколи приміняю димарик, щоб димком їх, якщо вони злі, вони чують, кстати, непогоду за 3 дня, по ним можна определяти, яка буде погода за пару днів. Якщо нектар цвіте, а ну, погода нормальна, але вони злі, значить 2-3 дня і щось поміняється і буде дощ. Дощ провірено віками.
Всі ми знаємо історії, як пару років тому був мор бджіл через хімікати. Яка ситуація з цим зараз, як у Кривому Розі?
Так, була дуже серйозна потрава в Криворіжському районі. Ну, хоча по всій Україні це було, але в нас на Криворіжжі було масово. По неофіційним даним було потравлено 15 тисяч бджолородин. 15 тисяч. Це, ну, це дуже велика потеря, великі збитки, якщо це в грошовому еквіваленті.
Великі збитки.
Ну, а саме головне, опилення, пчоли ж опиляють культури. Тобто, якщо фермери, вони ж навіть не розуміють, якщо воно потравили, то вони, ну, виходить, що вони саме себе лишають дополнительного заробітку. Тобто, якщо я вивожу бджолородини на соняшник, і на полях стоїть мої пчоли, то вони додають фермеру плюс 30% від основної. Ну, якщо, грубо говоря, тонна з гектара соняшника виходить, то якщо стоять пчоли, то це тонна 300 буде. Ну, там своя система. На жаль, вони цього не розуміють. Але в нашому районі тоді сильно за це схопились, навіть прокуратура була, розслідування було дуже велике. На цьому, слава Богу, прекратилось. Іменно на Криворіжжі. А ну, я состою в українських групах бджолярів, то там навіть до сих пір ну, це происходить. Потрави. І нічого з ним. Люди вже поля палять фермерам за потрави. Настільки озлоблені.
Останній випадок у Львівській області був.
Так.
Там ще йде розслідування. А скажіть, наскільки бджоли взагалі важливі для природи?
Ну, ось я почав з того, що пчоли це, ну, для нас, як бджолярів, це мед і інші продукти пчеловодства. Ми працюємо, працюємо і ми живемо цим доходом. Але є набагато важливіші фактори, як для бджіл, як такових. Вони перші опилителі усіх культур. От приведу, допустим, садок.
Ну, яблучний чи, ну, любий садок, повышение урожайности 100%. 100%. Если без бджіл, допустим, там, ну, 10 тонн з гектару яблук, то з бджілами це 20 тонн. От. Ну, вже я не пам'ятаю, хто це сказав, якщо вимруть пчоли, то нам нема що буде кушати. Тобто вони основні запильники всіх культур.
А які види меду можна на Криворіжжі їсти, отримати?
На Криворіжжі, ну ось на Криворіжжі ми, зараз я вам навіть перечислю. Перший мед був ріпаковий, ріпак, одуванчик, вербові. Ну, це в одному меді. Ну, вважається ріпак, там більше ріпака. Потім акацієвий, це вже два, раннє різнотрав'я три. Ось, лісовий ми були у лісництві Криворізькому 4. А остальні різновиди меду ми кочуємо вже за пределы Криворіжжя. Це Черкаська, навіть Хмельницька область. В Хмельницьку область ми кочуємо на гречиху, оскільки в нас її не сіють, бо кліматичні умови не підходять. От, то аж добираємося за 700 кілометрів від Кривого Рогу.
А який мед смачніший, на вашу думку?
А це кожному своє.
Найсмачніший.
Ну, людина, нема жодної одинакової людини, да, навіть відпечатки пальців. Так і у кожного різний смак. Ну, я, наприклад, куштую різнотрав'я. Ну, от коли мене питають, який ну, більш корисний, я говорю, для мене різнотрав'я. А чому? Ну, кажу, а тому що само слово різнотрав'я, в кожній травінці є свої цілющі качества. Вот. І коли за всі місяці бджоли збирають мед з різнотрав'я, це і осоти, і буркуни, і бояришник навіть кусти цвітуть. Донник лікарственний, це є буркун, научне названня дольник лікарський, а по-українськи народне це буркун. І ось цей купаж меду дає, на мою думку, більше полезності, ніж один різновид меду.
У суботу в Україні відзначають День пасічника. Що готуєте криворіжцям до свята?
Так, 19 числа День пасічника України. Це офіційний праздник, державний праздник. От, і вже 10 років ми відмічаємо його у парку Саксаганський. От. Готовим приїжджають пчеловоди з декількох областей України. Наш травневий мед приймає участь. Хочу сказати, що буде повний боєкомплект продуктів бджільництва, до 10 сортів меду і плюс квітковий пилок, різні настойки. Ось, також готуємо благодійність. Будемо передавати нашим бійцям Овочі, фрукти, мед, різні смаколики. Ось. І я думаю, що під цей праздник їм буде дуже приємно скуштувати смаколиків. Так що хочу запросити усіх криворожан і всіх, криворожані знають вже цей праздник, от, і всіх тимчасово переміщених осіб, гостей нашого города, в парк Саксаганський, офіційне відкриття 10:00.
Час нашого ефіру вже добігає кінця. Дякую, що до нас завітали. Ви дивились 10 хвилин. Бережіть себе, своїх близьких. На все добре.